Mitsubishi 6G72 – це 3-літровий двигун V6, що вироблявся японським автовиробником на заводі в Кіото з 1986 по 2018 рік. Представлений разом з 2-літровим 6G71, 6G72 пізніше став основою для інших варіантів двигунів, включаючи 2,5-літровий 6G73, 3,5-літровий 6G74 та 3,8-літровий 6G75. Цей двигун широко використовувався у багатьох моделях Mitsubishi, Dodge та Chrysler. Зокрема, популярні японські позашляховики, такі як Mitsubishi Pajero Sport, Montero Sport Challenger та Mitsubishi Pajero Montero Shogun, в різний час оснащувалися 3-літровим двигуном V6. Крім того, для спортивних автомобілів, таких як Mitsubishi 3000 GT та GTO та Mitsubishi Eclipse, була розроблена високопродуктивна версія з подвійним турбонаддувом 6G72TT. Давайте детально розглянемо конструкцію, типові проблеми та надійність двигуна 6G72. Трилітровий двигун 6G72 побудований на чавунному V-подібному блоці циліндрів з кутом між банками циліндрів 60 градусів. Залежно від року випуску та версії двигуна, він оснащений однокамерними алюмінієвими головками SOHC з двома або чотирма клапанами на циліндр або двокамерними головками DOHC з чотирма клапанами на циліндр. Розподільні вали приводяться в рух ременем ГРМ, а деякі версії 6G72 оснащені системою зміни фаз газорозподілу Mitsubishi MIVEC, але тільки на стороні впуску. Всі двигуни 6G72 оснащені гідравлічними регуляторами фаз газорозподілу, що усуває необхідність ручного регулювання. Більшість двигунів 6G72 використовують традиційне багатоточкове впорскування палива MPI, але є також версія з безпосереднім впорскуванням палива GDI. Версія GDI має підвищений ступінь стиснення до 11, паливний насос високого тиску та унікальні головки циліндрів з п'єзофорсунками, які подають паливо безпосередньо в камери згоряння. Двигун 6G72 GDI є відносно рідкісним і зазвичай зустрічається в автомобілях для внутрішнього ринку Японії JDM. Двигун 6G72 вироблявся протягом багатьох років, але в 2010-х роках він поступово поступився місцем 3,5-літровому двигуну 6G74. До 2020-х років Mitsubishi повністю перейшла на новий, повністю алюмінієвий 3-літровий двигун V6, відомий як 6B31.
Трилітровий двигун Mitsubishi 6G72TT – це рідкісний і особливий варіант з двома турбонагнітачами. Цей турбований V6 оснащений двома турбокомпресорами MHI TD0409B або TD0413G в європейській специфікації та подвійним інтеркулером повітря-повітря. Максимальний тиск наддуву досягає 0,5 бар. У порівнянні з двигуном 6G72 з природним впорскуванням, 6G72TT має нижчий ступінь стиснення 8 до 1, спеціалізовані розподільчі вали та посилені ковані поршні. Він також має мастильний радіатор та форсунки для охолодження поршнів у блоці циліндрів, які розбризкують мастило на нижню частину поршнів для покращення тепловідведення. Стандартний двигун 6G72TT розвиває 280 або 286 кінських сил та 407 або 415 Нм крутного моменту. Найпотужніша версія, що встановлюється на Mitsubishi GTO або 3000 GT VR4, розвиває 324 кінські сили при тиску наддуву 0,8 бар і видає 427 Нм крутного моменту. Двигун 6G72 відомий своєю надійністю та міцністю, з невеликою кількістю притаманних йому проблем. Його конструкція не має суттєвих слабких місць, що робить його одним з найнадійніших і найпростіших в обслуговуванні двигунів Mitsubishi. Цей двигун може працювати на низькоякісному пальному і не дуже вимогливий до моторної оливи. Однак навіть найнадійніші двигуни мають свої недоліки, і 6G72 не є винятком. Одна з головних проблем полягає в тому, що якщо ремінь грм обірветься, це майже напевно призведе до погнутості клапанів. Сам ремінь грм має високу якість і може прослужити понад 90 тисяч кілометрів, але тільки якщо він не контактує з моторним мастилом, що може статися, якщо є витік прокладки з передньої кришки. Крім того, гідравлічні компенсатори, регулятори стріли, відомі своєю ненадійністю і часто потребують заміни кожні 90 тисяч кілометрів. Ще одним недоліком є складність заміни свічок запалювання. Щоб отримати доступ до свічок, необхідно зняти впускний колектор, що ще більше ускладнює цю операцію. По мірі накопичення пробігу та старіння двигуна можуть з'являтися типові проблеми зі зносом. Як правило, на пробігу близько 300 тисяч кілометрів двигун може почати споживати більше оливи через зношені поршневі кільця та затверділі ущільнення штоків клапанів. З великим пробігом інші поширені проблеми включають витоки в трубах системи охолодження, сальниках і прокладках, а також електричні проблеми, такі як несправності високовольтних проводів, датчиків і котушок запалювання.
Отже, чи є 6G72 3.0 надійним двигуном? Як показало життя, незважаючи на те, що 3-літрові двигуни Mitsubishi все ще мають деякі недоліки, 6G72 є міцним і надійним двигуном. Недоліком цього двигуна є його низька потужність і висока за сучасними мірками витрата палива. Але за надійність і ремонтопридатність все одно доводиться щось платити. Всі двигуни в якийсь момент ламаються, оскільки ніщо не вічне. Щоб продовжити термін служби вашого двигуна, рекомендується вчасно проводити його технічне обслуговування, заливати в нього якісну і рекомендовану моторну оливу, а також заправляти автомобіль якісним бензином. При належному догляді двигун 6G72 3.0 V6 від Mitsubishi гарантовано прослужить більше 400 тисяч кілометрів.